Талант-шоу широко відкрили двері для усіх бажаючих. Потрапити на сцену може не тільки професійний співак, але й співочий слюсар, вчитель чи навіть кмітливий продавець. Головне бажання. Братів Вову та Сашу Борисенків знають усі. Армія фанаток закидують хлопців подарунками та телефонними дзвінками. Але не так давно хлопці спокійно ходили по вулиці та роздавали листівки. Брати не цураються навіть брудної роботи.
Как смешно после днепропетровской стройки о шоу-бизнесе <laughs> разговариваешь, у тебя акцент остался.
С Днепропетровской стройки? Ну, извините, сколько работал, то и получил.
Так, так, вам не почулося. Брати навіть у цій сфері відмітились.
Мы строили один из э, автосалонов в Днепропетровске. Э, И
Ну как там, целая бригада строителей была.
нужно было, ну, конечно, целая бригада строителей. И нас прораб взял, там, принеси, подай, мальчишка.
А балагур та жартівник Віктор Бронюк з гурту «Тік» не такий вже й простий. Співак за освітою не аби хто, а викладач правознавства.
В школу мене доля не завела, тому що зразу після закінчення університету мене забрали на роботу до облдержадміністрації. Зразу так от, щоб вертикалью влади, східці за східцею, можна було вилізти до самої вершини.
Але вершина влади не така приваблива, як народна любов. Ось Віктор і проміняв кабінет на гастрольне життя. А освіта, за словами Бронюка, дуже допомагає у творчій діяльності.
Я завжди кажу, що між тим, чим ми займаємося сьогодні, і тією освітою є дуже тісний зв'язок, тому що кожен раз, приходячи до нової аудиторії, ти ніби приходиш на новий клас учнів, і в тебе є твоя година виступу там, чи дві години, це твій урок, за який ти маєш пояснити новий матеріал, от, повторити вже домашнє завдання, поспівати, зробити фізкульт-хвилинку, все інше.
А от Олег Собчук міг би бути автослюсарем, але доля склалась інакше, і пішов він до... Ні, не до шоу-бізнесу, а у торгівлю.
Я, до речі, досить успішно працював в галузі торгівлі. Я був е, менеджером, ну, торговим представником. Мене називали жвачний король. Я продавав жвачки і шоколад.
Та потяг до творчості взяв своє, і Олег пішов співати. Хоча впевнений, що талановита людина пристосовується до будь-яких обставин.